Наступна категорія, яку зрозуміють всі через цю назву, коли я назву, це букіністи. Справді, в мене назбиралося купа книжок, це 11 книжок букіністичних, і я би хотіла їх окремим відео показати. Це все із гусесховища, в якому я натикаюся на тексти, про які ніколи не чула. Потім починаю вишукувати і бачу українську обкладинку, бачу українських перекладачів 80-х років, 70-х років, і мене це дуже тішить, що я зараз навіть можу це знайти. Але сьогодні я покажу вам тільки одну книжку, яка вразила моє серденько. Я досі не прочитала Іво Андрича, який в мене знаходиться, але зроблю це найближчим часом. «Знаки вздовж дороги». Вона чарівна, ця книжечка маленька. В мене були такі трошечки дитячі емоції, коли я її розпакувала, таку маленьку, таку гарненьку книжечку. Це книжка 91-го року. У букіністів можна знайти все, що завгодно, і за помірною ціною. Збірка оповідань класика сербської літератури, лауреата Нобелівської премії, у яких автор майстерно змальовує глибокий внутрішній світ дітей, їхні мрії, прагнення та сподівання. Думаю, що в цій книзі буде багато фантазій, теж багато мрій. <laughs> В мене навіть ці книги якось об'єднані виходять спільною тематикою, якоюсь фантазією, якимись незвичними формами, оповіданнями. І, сподіваюся, також з частиною гумору, хоча про це в Іво Андричі ніколи нічого не кажуть, і я собі думаю, чи він взагалі включав в свої книжки гумор чи ні.